Привіт, цей день обіцяє бути дуже особливим. Поєднання 16-го місячного дня, знаку рака та руни пустоти, її ще називають руною Одіна або Вірд, це такий мікс, який буквально каже: зупинись, видихни і довіртеся долі. Ось як краще провести цей день, щоб почуватися в гармонії. Цей день вважається одним із найчистіших і найспокійніших у місячному циклі. Це час голуба, коли будь-яка агресія чи гучні суперечки можуть просто зруйнувати внутрішній баланс. Головне правило – ніякого поспіху. Якщо відчуваєш, що починаєш нервувати, просто зроби глибокий вдих. Дуже круто буде прибрати вдома, без фанатизму, або просто прийняти теплий душ, щоб змити втому тижня. Рак – це про дім, сім'ю та інтуїцію. Ти можеш відчути гостру потребу побути в мушлі, і це абсолютно нормально. Вечеря з близькими або дзвінок батькам – це найкраще використання енергії рака. Приготуй щось домашнє. Аромат випічки або домашнього чаю сьогодні діятиме як справжня терапія. Не дивуйся, якщо захочеться переглянути старі фото або трохи поностальгувати. Руна Вірд – це чистий аркуш. Вона каже, що зараз не все залежить від твоїх планів. Те, що має статися, станеться. Не плануй жорстко, залиш простір для спонтанності. Якщо плани раптово зміняться, не засмучуйся, значить, так треба для твого майбутнього. Це день, коли варто сказати: я приймаю все, що приходить у моє життя. Це звільняє від зайвих тривог чи стимуляторів. Порада від мене, оскільки день дуже м'який, спробуй сьогодні просто пливти за течією. Іноді найкращі речі трапляються саме тоді, коли ми припиняємо їх чекати. Фінансовий прогноз на таку комбінацію 16-й місячний день, рак і руна Вірд виглядає досить специфічно. Це точно не той день, коли варто бігти на біржу чи штурмувати розпродажі. Тут панує енергія тихої гавані. Ось як краще розпорядитися грошима сьогодні: постав фінанси на паузу. Руна пустоти у фінансових питаннях – це як туман на дорозі. Вона каже, що зараз ситуація не визначена і будь-яка активність може бути передчасною. Жодних великих покупок, якщо ти планував сьогодні купити техніку чи меблі, краще перенеси це хоча б на вівторок. Є великий ризик, що річ або не знадобиться, або матиме прихований дефект. Не давай у борг, гроші, віддані під впливом руни Вірд і добренького місяця в раку, можуть просто розчинитися в просторі. Повернути їх буде складно, трать тільки на гніздечко. Оскільки місяць у раку – єдина сфера, де витрати будуть виправдані, це твій дім і комфорт твоїх близьких. Дрібнички для затишку, купити нову свічку, смачну каву або м'який плед – це окей. Такі витрати сьогодні принесуть емоційне задоволення. Запаси. Рак любить, коли комора повна. Купити продукти про запас на тиждень – гарна ідея, це заспокоїть твою внутрішню господиню чи господаря.
Аналіз замість дій. 16-й місячний день – це час споглядання. Замість того, щоб витрачати, краще просто подивитися на свої рахунки збоку. Переглянь бюджет, просто відкрий банківський додаток, подивись на витрати за минулий тиждень. Без самокритики, просто як сторонній спостерігач. Мрій про велике, але мовчки, сьогодні добре візуалізувати свої фінансові цілі, але не обговорювати їх ні з ким. Рак не любить ділитися планами завчасно. Короткий підсумок: можна купувати продукти, дрібниці для дому, витрачати на обід із родиною. Не варто підписувати контракти, брати кредити, вкладати гроші в нові проекти або здійснювати імпульсивні дорогі покупки. Якщо сьогодні дуже сверблять руки щось купити в інтернеті, просто закинь це в кошик і залиш до завтра. Побачиш, вранці більшість цих речей здадуться тобі непотрібними. У стосунках сьогодні панує атмосфера тихого плеса. Місяць у раку робить нас усіх трохи вразливими, ніжними й такими, що потребують обіймів, а 16-й місячний день додає до цього відчуття абсолютної чистоти та спокою. Ось як найкраще провести цей день із тими, хто тобі дорогий, час для ніжності. Сьогодні не потрібні палкі пристрасті чи грандіозні з'ясування стосунків. Найкраще, що ви можете зробити, це заземлитися разом. Домашній затишок, спільне готування вечері, перегляд старого доброго кіно під одним пледом або просто ліниві розмови ні про що – це ідеальний сценарій. Слухай серцем, оскільки рак посилює емпатію, ти можеш буквально відчувати настрій партнера без слів. Це чудовий момент, щоб просто побути поруч і дати зрозуміти: я з тобою. Уникай драм, якщо раптом з'явиться бажання щось вияснити, пригальмуй. Через руну Вірд розмова може піти зовсім не туди, куди ти плануєш. Краще перенеси серйозні діалоги на вівторок. Друзі та компанії – вузьке коло. Енергія дня не дуже сприяє гучним вечіркам чи знайомствам із новими людьми. Тільки свої, сьогодні краще зустрітися з тими друзями, яких ти знаєш 100 років і з якими можна навіть мовчати. Рак любить свою зграю. Вечір спогадів у стилі «А пам'ятаєш, як ми?» пройде просто магічно. Це дуже зміцнить ваш зв'язок. Руна пустоти, вона застерігає від нових знайомств. Людина, яка з'явиться в твоєму житті сьогодні, може бути транзитною або нести в собі якусь таємницю, яка розкриється пізніше. Тож не поспішай відкривати душу незнайомцям. Як не зіпсувати день, оскільки емоційне тло дуже чутливе, образити когось сьогодні легше, ніж зазвичай. Слова мають вагу, будь-яка грубість або крик у 16-й місячний день сприймаються як злочин проти гармонії. Навіть якщо ти правий, намагайся говорити максимально м'яко. Турбота – це мова кохання, маленький жест, принести чай, спитати про самопочуття сьогодні важить більше, ніж дорогі подарунки.
Порада на вечір: якщо ти відчуваєш потребу побути на самоті, не бійся сказати про це друзям чи партнеру. Рак іноді вимагає сховатися в мушлю, щоб відновити сили. Це не відчуження, це просто перезарядка. Що ще важливо, руна Вірд каже, що сьогодні може статися якась випадкова зустріч чи дзвінок від людини з минулого. Не ігноруй це, можливо, це той самий привіт від долі, який має щось розставити на свої місця. Неділя з місяцем у раку та руною пустоти – це час, коли тіло стає дуже чутливим, а доля – непередбачуваною. Якщо справа не термінова, сьогодні краще бути тихіше води, нижче трави. Ось що тобі варто знати про здоров'я та вроду на сьогодні: стоматологія, краще почекати. Місяць у раку зазвичай робить слизові оболонки та тканини більш вразливими, а кровоносні судини – наповненими. Гострі втручання, видалення зубів, імплантація або операції на яснах сьогодні не бажані. Є ризик сильнішої кровотечі або довгого загоєння. Що можна – професійна чистка, якщо немає запалення ясен, домашній догляд або просто консультація. Порада: якщо болить, звісно, йди до лікаря, але для планових процедур вибери інший день. Операції, увага до знаків. Поєднання 16-го місячного дня та руни Вірд, пустоти – це знак максимальної обережності. Астрологи та езотерики радять уникати операцій у зоні грудної клітки, шлунку та печінки, органи під управлінням рака. Енергія дня, руна Вірд каже, що результат операції сьогодні в руках долі, а не лише хірурга. Якщо є можливість перенести, перенеси. Якщо ж операція термінова, довірся лікарям, але налаштуйся на спокійне відновлення. Нюанс: 16-й день – це час гармонії. Будь-яке грубе втручання в організм сьогодні сприймається ним як сильний стрес. Краса та догляд: тут енергія рака нам на руку. Все, що пов'язано з водою та зволоженням, спрацює на 100%. СПА та ванни – ідеальний день для розслаблюючої ванни з морською сіллю або травами. Вода буквально змиє весь негатив тижня. Зволоження, маски для обличчя, обгортання для тіла, зволожуючі сироватки, шкіра сьогодні п'є корисні речовини дуже активно. Стрижка, 16-й місячний день підходить для стрижки лише якщо ти хочеш позбутися минулого, але для кардинальних змін стилю краще почекати, результат може бути не таким, як ти собі малювала, знову ж таки, через непередбачуваність руни Вірд. Сон – це найкращі ліки на сьогодні. Ляж раніше, дай організму відновитися природним шляхом. Харчування, оскільки рак відповідає за шлунок, не перевантажуй його. Легкі супи, каші, менше гострого та жирного. Здоров'я сьогодні на 80% залежить від твого настрою. Уникай драм і новин, які псують нерви. Сьогодні день для м'яких процедур. Масаж, зволоження та відпочинок – так. Хірургія та складне лікування зубів краще відкласти.
Відповідно практиці 12 днів соляру, яку ми розпочали з 1 січня. Ми проживаємо четвертий день нашого магічного циклу. Цей день закладає фундамент для твого квітня та відповідає за все, що пов'язано з домом, сім'єю, корінням та відчуттям безпеки. Сьогодні ми формуємо енергію твого домашнього вогнища на весь рік. Твоя задача – весь день транслювати спокій та затишок. Ніяких сварок із рідними. Навпаки, зроби щось приємне для мами, тата чи тих, з ким живеш.